Вітаю вас, друзі, підписники каналу, на календарі 15 травня 2024 року. З вами я, Олег, канал «Успішний експеримент». Сьогодні, до речі, дуже важливу тему підіймемо, поговоримо про результат. Якщо хтось пам'ятає, я думаю, постійні глядачі є каналу, їх досить багато. Пам'ятаєте, що майже 3 роки тому я намагався розвести шовковиці такими чубучками по 3 брунячки. Я садив в липні місяці, це був 21 рік. <laughs> Так, трошки задовго часу минуло, але якимсь незрозумілим чином, коли я вже про них і забув, тут щось працювало, мама каже, дивися, звідки взялась шовковиця. Я одразу згадав про неї, що я ж тут проводив експеримент. Там, кому цікаво, як все починалось, відео буде ось тут. Заходьте, дивіться. Там показано, що, як, ну, від самого початку до того моменту, коли вже до сьогоднішнього відео, коли вже побачив живу рослину. Ну, зараз зробимо огляд, подивимося, що, як, яка вона, маленька, велика, широка, товста. <laughs> І взагалі, як це з'ясувалося. Виявилося, що я тоді по осені пам'ятав 3 роки тому, що одна все ж таки, один черенок прижився. І я всім відповідав в коментарях більшості людей під тим ще відео, що так, є один позитивний результат, але він не перезимував. Ну, я весною подивився, що нема листя на ньому, та й забув про нього, розібрав, там вона під пляшками була, там я міні-тепличку робив, ну і забув про неї. На декілька років виясняється, що вона там якось спала, там, може, якась, ну, я взагалі не помічав її, той черенок, що прижився. А цієї весни мама каже, он подивися, шовковиця якась росте, звідки вона взялась тут. Ну, коли дійсно придивилися, молодий пішов пагінець і є декілька листків. Зараз покажу, ну а вам прошу вас підписатися на канал, підтримати україномовний контент. Бус якийсь поїхав. От, поставити лайк і підписатися на мій канал. Підтримуйте українських блогерів. Дякую вам на цьому. Давайте перейдемо більше вже до огляду самого результату мого успішного експерименту. Так, як пам'ятаєте, отут була така міні-тепличка з старої рами, там робив. І отут саме ми її і знайшли. Ну, вирішили пересадити сюди, бо тут якби, ну, ходимо, не дуже зручно. Ось, і що ми бачимо? Бачимо ось такий чебучочок, там пішло, видно, там трошки нижче я підсадив. Була, значить, п'яточка, ну так, як я і робив. І ось такий, якимсь чином <laughs> зберігшийся Значить, пагонець через 3 роки ми отримали. Як бачите, поливаємо тут в соломці він, щоб вологу тримав. Ось це шовковиця дуже крупна, чорна вона, там розмір, ну ледь не, та ну, отака точно. От, як це зробити, посилання лишу отут. Переходьте, дивіться, там я розповідаю від початку до кінця, від нарізання чабуків до укорінення, там полив, скільки потрібно відсотків листового апарату зробити. Ну, подивитись, думаю, вам буде дуже цікаво. Ось такі новини, ось такий успішний експеримент. Бачите, як символічно склалося, зробили, і через декілька років це все помітили лише. От, ну ось такі справи. Ось такий результат, хоча часу минуло досить таки багато. Зазвичай, коли роблю підщепи, то результат вже, ну, якщо там восени роблю, чи навесні в частності, да, робиш там і вже за 2-3 тижні видно результат. Давайте зараз ще й покажу заодно підщепу, яку робив на сливі цього року. Так, прийшли на сливу, друзі. Бачите, тут із трьох підщеп прижилися всі. Бачите, скотч чи ту ізострічку я вже зняв, щоб тут нічого не перетискало. Краще камбій заростав. І бачимо ось такі вже прирости по 20-15 см. Друга підщепа, яку робив отут, отут уже майже була суха деревина. Майже була суха. Бачимо, що одна брунька у нас пішла, одна гілочка не прижилася. І, як бачимо, тут також у нас невдача. Ну, із шести підщеп 4 прижилося. 75, це скільки? 80%. Дуже непоганий результат, чи 75 все ж таки. От уже бачимо культурну сливу, ту, яка у нас перепідщеплена. І ще влітку робимо таку операцію, як укорінення молодих оцих сильних пагонів, щоб у нас було розгалудження гілок. Ну, вони були от аж сюди. Я їх підрізав, щоб у нас крона, значить, нижче починалася. Ну, ось такі справи, бачите, які цікаві експерименти. Під персик робив тут нормування також, тому що дуже багато нав'язав. І скоро також будемо ставити підпорки. Ось так, бачите? Ну що, друзі, на цьому буду завершувати. Ось такий ось експеримент вдався. Дякую вам за перегляд. Ставте ваші лайки, якщо сподобався результат. Ну, як бачите, прийшов на виноград. Дуже багато зав'язі і Зараз тут уже все підробили, іду вечерять. Слідкуйте за новинами на каналі, підписуйтесь, з вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових зустрічей. Скоро будемо зайняті збором полунички, вже масово починаю йти. Ну, ще покажу. Підписуйтесь і пам'ятайте, що головна особливість каналу — це те, що я викладаю відео в той момент, коли це необхідно та корисно буде саме вам. До нових зустрічей, всім до побачення.